Молися за свою дитину тричі, і всі прокляття будуть зруйновані. Дорогий Небесний Батьку, сьогодні, в ім'я переможного Господа Ісуса, я молюся за свою дитину. Ти джерело її життя, Ти той, хто керує її долею. В ім'я Господа Ісуса я відкриваю всі духовні прокляття, що насуваються на мою дитину. Незалежно від минулих кайданів, тіней поколінь чи прихованих атак, усе це має бути зруйновано. Моя дитина покрита дорогоцінною кров'ю Господа Ісуса. Її душа, розум, емоції та майбутнє належать Богу, а не світу і не ворогу. Господи, я прошу Тебе встановити духовний захист над її життям. Не дозволь плутанині проникнути, не дай брехні обдурити, не дай страху та невдачам зайняти місце. Я молюся в ім'я Господа Ісуса. Амінь. Поділися цією молитвою, щоб більше батьків вставали і духовно захищали наступне покоління.